Шановні працівники Центральної міської бібліотеки для дітей імені Шури Кобера і Вітки Хоменка, з нагоди великого і яскравого ювілею століття існування вашої бібліотеки ми, вчителі Миколаївського ліцею 38, хочемо висловити найщиріші вітання вам усім. Це святковий момент, коли ми можемо згадати всі досягнення, які були зроблені протягом цього видатного століття. Бібліотека – це не просто приміщення з книжками, це осередок знань, культури та мудрості. Протягом століття ви були важливими партнерами для освітян та розвитку нашої громади. Ваша праця сприяла розширенню світогляду, збагаченню знань та розвитку навичок читання серед багатьох поколінь.
Ця велична цифра 100 років свідчить про вашу відданість, пристрасть та безмежне бажання служити громаді. Ваша робота є вітчизняним скарбом, і ми, освітяни, завжди вас цінували за важливу роль, яку ви відіграєте в житті нашого міста. Вітаємо вас з неймовірним ювілеєм і бажаємо міцного здоров'я, нових досягнень та багато цікавих книг на шляху вашої неймовірної подорожі. Нехай цей великий ювілей стане початком нових досягнень та можливостей. Нехай ваша бібліотека і надалі росте і розвивається, повертаючи нових читачів та вдосконалюючи свої послуги. З найкращими побажаннями та глибокою вдячністю педагогічний колектив Миколаївського ліцею номер 38.